Друзі, вітаю! Дрони над датськими містами, над німецькою територією, дрони російські, звісно ж, аеропорти європейські закриваються під час таких дронових нальотів. Паралельно з цим Росія через Білорусь розповідає, що Орешник вже в Білорусі. Давайте поясню, що насправді відбувається. Насправді дуже проста історія. Європа купує зброю для України. Данія, Німеччина — одні з основних країн, які в Сполучених Штатів Америки зброю купують і передають Україні. Що потрібно Росії? Росії потрібно, щоб Європа не купувала американську зброю для України, бо США просто так її вже не постачають, а продають. Як змусити Європу? Подумали росіяни. І от вони придумали дронові атаки і паралізовані аеропорти європейських країн. Це спроба удару по економіці, спроба удару по логістиці і, знову ж таки, порушений бізнес-клімат, там пасажиропотік і так далі. Що потрібно робити? Єдина європейська армія, яка може навчити країни НАТО боротися з російськими дронами, це українська армія. Українська армія буде вчити польську армію протистояти дронам і, швидше за все, армії НАТО європейських країн. Це в майбутньому. Що потрібно далі робити Європі? Не боятися, в першу чергу, оскільки, ну, так вже сталося, що після часів Холодної війни, а до цього після Другої світової, після розвалу Радянського Союзу, в Європі виросли еліти, які дуже бояться війни. І ці еліти зараз політики. І от вони бояться відповідати Росії. Вони бояться збивати російські літаки, вони якось не борються з дронами. Технічно боротьба з дронами у Європі десь за 3 місяці зросте суцільно. Але варто було б бити по території Росії. Для того, щоб європейці і країни НАТО не почали бити по території Росії, Росія каже: ми розмістили Орешник в Білорусі. Орешник – це інформаційна операція. Орешник був продемонстрований не зовсім вдало по Дніпру. І другий раз Орешник запускали, він не полетів. Це все фікція. Але мета цієї фікції – налякати європейські еліти для того, щоб вони не били і не збивали літаки, і не били по території Росії. Потрібно разочок, як Туреччина, збити літак, а Туреччина – це країна НАТО. Якщо не помиляюсь, 15 чи 16 рік вони збили російський літак тоді. А також потрібно вдарити по Усть-Лузі. І все. І ви побачите насправді, що Росія – це реально паперовий тигр. Слава Україні! Переможемо всіх, все буде добре.